Здоровенькі були. Вулиця Монстро 10 – американський науково-фантастичний трилер 2016 року від продюсера Джей Джея Абрамса та режисера Дена Трахтенберга, сюжет якого починається з аварії. Після дорожньої катастрофи дівчина на ім'я Мішель приходить до тями у підземному бункері. Її рятівник, дивакуватий чоловік на ім'я Говард, запевняє, що назовні сталося щось жахливе і виходити не можна. Але чи справді назовні трендець, чи може дівчина в лапах дурбецела? Оце питання. У великій мірі стрічка й будується на цьому відчутті. Ситуація дивна, небезпечна, але чи може бути правдою? Круто, що фільм тримає в напрузі з перших хвилин, змішуючи клаустрофобічний саспенс із атмосферою психологічного горору. Локальний, але досить цікавий. Попри відносно скромний бюджет у 15 мільйонів доларів, стрічка зібрала понад 110 мільйонів у світовому прокаті і отримала 90% позитивних відгуків критиків на Rotten Tomatoes, IMDb 7,2 з 10. І я поки що не дивився інші частини фільму, вони нібито як є, тому про решту не знаю, та залюбки перекажу цю. Спонсори мають змогу дивитися першими. Дякую усім, хто підтримує гривнею, це надважливо. Також мене можна підтримати, придбавши одяг в Турвір за промокодом DIMDIM, що дасть вам 10% знижки. Такий промо та знижка діє і на першу консультацію в Mindly, платформі по пошуку психолога. Смачного всім, хто їсть, і пігнали. Починається фільм зі зборів дівчини, яка лише подивіться, як схожа на Кімекомі, чи то навпаки. Весь фільм ця думка не покидала. Так от, на панічці дівчина речі повкидала, по телефону щось побазікала, в контекст не водять, але показали зняту обручку, то що тут розуміть. Ну і їде рівними дорогами з мокрим місцем на очах і тягарем на серці. Причому тулить кудись далеко, аж дозаправлятися довелося. Вже вночі телефонує Бен, хахаль її, який дупля не відбиває, чому та поїхала. Повертайся і так далі, каже. Вона слухавку й скинула. Ну а що, ми всього не знаємо, тому виглядає це, звісно, як точно не вирішення проблеми. Та Бог їм суддя. По радіо передають, що світла нема досі після якоїсь величезної аварії. Хіба Рашка в 16-му році їх бомбила? Коротше, на дорогу не дивиться і влітає в аварію. З корабля на бал, як то кажуть, відкрила оки в якомусь гниднику, і все б нічого, але до неї крапельницю під'єднали, бо після аварії ж. Ну або ні, бо он що на нозі є, від чого дівчина сходу в паніку. Тупо в'язниця, де гвалтівники дівчат тримають. От я саме так в страшних снах і уявляю її. Коротше, реакція не дивна, я б там теж обісрався. Та героїня у нас прошарена, палицю з крапельниці взяла та з горем пополам до телефона дотягнулася. І що, Київстар не ловить. Пробач мене, Київстар, це все жарти, чесно. Потім чуються кроки, від яких дівчина на дупу й присіла, буквально. Зайшов дядько з пістольєтом. Вона давай просити не вбивати, відпустити, мов мовчатиме, як риба, але той лише безлад прибрав. Каже, зневоднення і шок в неї, а він тут, аби життя зберегти. Навіть милиці приніс, бо нога той вож. Вона відразу хлопця згадала, проте дядько каже, що ніхто її вже не шукатиме. І пішов. Добродій, що сказати. Але ключ від наручників лишив, тож дубль два. Дівчина штани натягнула, ось ці скінні трекляті, і давай мутити зброю. Яким хріном не питайте, але настругала шпичак і стоїть, чекає кого, чого і головне скільки питання. В процесі Помічає вентиляцію і мутить підпал, маючи пару сірників. На хіба спитаєте, ніби ж рятуватися хотіла, а не помирати. Диверсія, аби мужик прибіг. Як дістати сусіда грає, їй богу. Ну він і прибіг, вона його тиць, але отримує коль і знову на боковій. Як прокинулася, приніс він їй хавку, похвалив за те, що боєць такий виросла, але, мов, доброта моя не вічна, а тобі, каже, пощастило, бо йти нема куди. Ну бляха, пояснювач з нього як балерина, ні щоб по-людськи карти розкидати, втирає про те, що вони під його будинком заховалися після якоїсь атаки, хімічної чи Бог його знає якої ще. А він проїжджав повз її аварію і не зміг кинути. Ну то все класно, але напевно вона в лікарню поїде. Але дядько каже, що все заражене, треба певно рік-два десь тусити тут, поки все уляжеться. А якщо це не рашка, а марсіяни, то може й довше, каже. Але тішиться, що таку хату побудував, оце передбачив. Рідним дзвонити теж ніц, бо на горі, каже, живих нема. За спиною чується трах-бабах, на який дядько давай волати.
Що ти накоїв?
Потім прийшов і жаліється на нуль поваги за рятунок. Звати його Говард, до речі. Пізніше Мішель чує щось на горі, ніби автівка проїхала, і бачить відчинені двері, за якими тупо цілий склад їжі. І ще оцей хлоп, який вічно щось зачепить. Він і розповідає, що це бункер, і круто, що в неї хоч кімната є, яка не яка, але є. Теж втирає про забруднене повітря, а звати його Емет. Говард покликав митися і по дорозі показує нажитки, типу все є для життя: вентиляція, книги, фільми і так далі. Та від такого щастя аж спотикнулася. Її Емет і підтримав. І отримав за це трендюлів. Говард явно проти тілесного контакту. Кімната дядька, до речі, єдина з тубзом і душем, тож заходити по дозволу, дзюрити за графіком. Є шторка, але якось не камільфо, бо мужик іти не збирається. Але каже, що це не збочення, а задля безпеки. Ще спалить тут все. У вітальні дізнаємося, що була якась Меган, якої вже немає. І ще генератор збить. Мішель розповідає, що чула автівку, але мужик впевнений, що водію, навіть якщо він там був, кранти вже. Радіо мовчить. Мужик розуміє, що виглядає як навіжений, і злиться, що ніхто не розуміє. Навіжений той, хто будує ковчег, коли потоп вже почався, і веде знайомити з Френком та Мілдред. Це, коротше, на виході за двома дверима, дійсно на якомусь відшибі, можна побачити поросят. За словами Говарда, результат повітря. Ще Мішель помічає пікап і ловить флешбеки з аварії, де той її підрізає. Пізніше приходить Емет з журналами і говорять за Говарда, мов служив на флоті, має чорний пояс по таємним змовам. Емет же допомагав будувати цю хату, тож його ніхто не викрадав. Жінка кидає теорії про те, що Говард все навмисне влаштував і нічого там не сталося. Але Емет, мов, сам бачив той спалах. Виглядає все це як дурдом. До того ж дівчина чула авто. Перебиває розмову Говард. Вечеря в них, на якій хоч сокиру вішай. Говард каже, що Меган готувала краще, але Емет радий їсти хоч щось замість страшної смерті. Шкодує лише, що татухами не забився, бо всі казали, що роботу нормальну не знайде. І питає, чи є нездійснені мрії у Говарда. Ні, він дядько передбачуваний, гріє его, що встиг засейвитися. Головне, щоб 25 Coffee Roasters не забув, бо апокаліпсис апокаліпсисом, а без хорошої кави ніяк. 25 Coffee Roasters про Професіонали у світі кави. Вже понад 10 років вони відбирають та обсмажують найсвіжіші зерна з усього світу. В асортименті більше ніж 50 сортів із 20 різних країн. І це далеко не межа. Асортимент постійно оновлюється новинками. Щоб не загубитися серед такого вибору, у них є персональні менеджери, які підкажуть, що саме підійде вам, або ж можна скористатися онлайн-підбором прямо на сайті. Кілька кліків, і алгоритми підберуть каву під ваші смаки. Абсолютний рекомендаціон для любителів кави. А з промокодом Дімиченко ще й мінус 15% знижки отримаєте. А ще й доставка безкоштовна від 350 гривень. Якщо кава, це 25 Coffee Roasters. Посилання в описі. І монополія тут є, може, якраз років через два до середини гри дійдуть. Такі жарти злять Говарда, поводить себе як бундючний татко. Мішель цю нездорову турботу помітила, як і ключі на поясі. І давай виставу влаштовувати. Заводити милу бесіду з Еметом. То передай те, то передай се, хоча стіл метровий, що там передавати. То про ігри знову заговорила, чим виводить дядька з кінцями.
Що за цирк ви тут влаштували?
Я просто попросила перець.
Так, я бачу, що це було!
Але так і треба було. Мішель повибачалася, але ключі все ж підрізала. Щоправда, атмосфера все одно на голках, бо ці ключі ще якось заникати треба. Жити з цими придурками таке собі, звісно. Говард помічає відсутність ключів і знову звуки на горі. Тож дівка чудить. Пляшкою обдовбешку і до виходу, поки всі ті замки повідкриваєш. Коротше, заникалася дівка в коридорчику, ще й машину побачила. Здавалося б, все, розкусили діда, але з тої машини кидається дівка в опіках, і стає зрозуміло, що апокаліпсис виявився правдою. Тож come back to the room. І знову ж таки, якби старий Норм вмів розповідати, обійшлося б, але він пояснення порціями видає. Коли зрозумів, що атакували, він летів, мов псих, каже, і підрізав Мішель. Тому в аварії винен дійсно він. І він дійсно не зміг її кинути, але бо винен в цьому. Каже їй в душ зганяти, бо могла токсичного повітря нахапатися, і дає речі Меган. Та жінка з вулиці була сусідкою, і прийти може не лише вона, але доброта вже застаріле поняття. І каже дівці шви накласти, бо вона ж винуватиця цього. І горилки бахнули теплої, тож він підморозив своїм фокусом. Каже, що на флоті вони цією штукою замок гнидному командиру морозили, аби він вийти не міг. Ну і заклепала мужика. Потім Мішель речі з автівки розбирає. Випивку не забрав, каже, але решта на місці. Дізнаємося, що вона хотіла стати дизайнером, а Меган його донька. Він розхвалює її і сумує, бо жінка, мов накрутила його доньку проти нього і габела. Згодом Емет каже, що жінку впускати не можна було 100%, а Мішель що теж про щось шкодує. Емет все життя далі за 40 миль не виїжджав, був відмінником по бігу, і коли мав їхати на змагання далеко, злякався, напився і проспав. Зате тепер вижив, підфортило. Мішель, в свою чергу, розповідає про те, як була в супермаркеті і бачила, як один татко смикав доньку за руку постійно, бо та не встигала за ним. І коли її тато дрючив, то в неї був брат, який заступався. Вона тоді теж хотіла щось зробити, але не змогла, і це її гризе. А потім дівчинка впала, мужик її вдарив, та Мішель просто втекла. Сходяться на тому, що живі, то вже непогано. І далі йдуть день за днем життя в бункері.
Поки Емет пазл не може дозбирати, Мішель свою дизайнерську душу розкрити. Розмову перебиває гучна тряска на горі, ніби щось пролітає. Говард шарить, що це авіація, але хз яка, і думає, що ті удари були першою фазою. Друга фаза – зачистка, тож, схоже, це повітряні патрулі, завдання яких знищити тих, хто лишилися. Після тряски ще й вентиляція накрилася. Фільтраційну систему треба перезапустити. Робиться це якимось хріном лазом через шахту, в яку пролізе лише дівчина. От тіп продумав, та не все. Розказав, як це зробити, і каже, що ніхто не витягне, якщо та застрягне, тож не застрягай. Тарантіно був радником оператора чи що, вилізла в якусь кімнатку і, зробивши, як сказали, вентиляцію релоуднула. А звідси, виявляється, теж є вихід, і він теж закритий. Страшно, але цікаво, бо хтось зсередини допоможіть нашкрябав. Спускаючись, наступила на сережку, що наводить підозри, ніби Говард брехло і Меган не в Чикаго. Потім вони дивлять на фото Меган, яка виявляється не Меган, а однокласниця сестри Емета, він її знає, і вона зникла 2 роки тому, а Мішель він інше трендів. Доходять висновку, що старий викрав і вбив дівчинку. Тож пара думає, що робити, а Говард радіє командній роботі і хоче денсити. Мішель прийшла в душ і народила план, показує Емету, що може зробити, і процес пішов. Він підходить до Говарда і грає на його боязні всього і вся. Бере ножиці і каже, що Мішель торкалася фільтраційної установки, а та штука, певно, дуже заразна, бо все фільтрує. І тепер воно, напевне, в душі, на ванні. Ну так, чисто подумав. Але цього було достатньо, аби мужик викинув шторку, а пара пізніше її зі смітника забрала, і далі на скілі Мішель з підручних методів клепає захисний костюм. Емет допомагає. Головне, щоб Говард не дізнався. Один з них таким чином піде чекнути, що там на поверхні, і може знайде підмогу. Далі грають в гру, де треба слова вгадувати. Можна зробити висновок, що для Говарда Мішель не жінка, а то дівчинка чи то маленька принцеса, а потім наганяється саспенс з тим, ніби Говард все бачить і знає, що вони задумали, від чого ті ледь не сипляться. Але Мішель вгадує, що це Санта, і їх відпускає. Одного разу Говард ледь не палить Мішель за справою, але то він по допомогу прийшов. Треба витягти ось цю діжку. В ній кислота, яка роз'їдає біологічні речовини. І все ж виявляється, він щось знає. І давай питати, для чого їм це. Тож Емет заступається, пояснюючи це бажанням мати зброю, мов клепав щось, щоб допомогло забрати пістоль Говарда, щоб вона поважала так само, як і його. Вибачається, і Говард вибачає.
Гаразд, я тобі пробачу.
Дядько тронутий, коротше, факт, але не зовсім так, як видавалося спочатку. Відправляє її в кімнату осягнути весь трендець ситуації, а пізніше приносить морозивко поласувати. Он поголився кавалер, ну вірніше, новоспечений татко. Та після такого справу Мішель націлена завершити точно. Знову ледь не попадається, коли той на вечерю прийшов звати. Але клятий маленький гвинтик псує всю малину. Мужик до маски не дотягнувся, проте на розвороті помітив костюм, і оскільки варіантів небагато, починається погоня. Досить коротка, бо що ж тут бігати, але горить сарай, гори і хата. Вона діжку перекидає і Говарда утилізує. Сама вибирається, проте кислота з електрикою ще й підпал влаштовують. Живучий гад виявився, тож протистояння продовжується. Коротше, Мішель тікає через ту вентиляцію, але Говард берега пустився конкретно.
Я тобі не все сказав. Від них Втечеш!
Та все ж вибирається, одягається і лишається лише захист у вигляді замка пройти методом заморозки від того ж Говарда. Не те, щоб відразу, та все ж вилазить на поверхню юний космонавт, і на перший погляд ніби все окей. От тільки перевірити поки що ніяк. Хоча он ледь само собою не вийшло. Після птахів в небі приходить розуміння, що все це походу було вигадкою Говарда, і нічого це повітря не заражене. Тож вона маску офає, і дійсно все окей. Та далі більше, бо в полі чуються ті самі звуки, що раніше лунали згори. Он яка штуковина літає. А потім і бункер вибухає до біса, поламала все, і кумедно те, що нехай Говард прибацаний, його теорія про інопланетян, сама абсурдна, виявилася правдою. Тож дівчина руки в ноги і давай ключі шукати. Але знайшла тільки сигналізацію, на яку приперлося щось бозна що. Реально інопланетяни. Знайшовши ключі і відволікши потвору сигналізацією ще раз, дівчина намагається добігти до найближчого будинку. Проте є нюанс у вигляді космічного корабля з газом. Коротше, нормально так вектор фільм змінив. Дівчина врешті-решт ховається в пікап, який корабель з брами Балдура, до речі, схожий чимось, взяв на руці. Та тут нарешті відіграла роль та пляшка спиртного, яку вона взяла з самого початку і яка досі лишалася в машині. Пекельне піло вийшло. Ну хезе, як людство програло цій штуці, яку виніс один коктейль Молотова. Та це її рятує, і жінка на іншій автівці вилітає з вулиці Кловерфілд 10 і на одному з роздоріжжя чує по радіо про пункт у Х'юстоні і те, що південне узбережжя відбили, перемагають. Тож маршрут побудований. Що ж, ось такий фільм вийшов на екрани у 2016 році, і не знаю, що там за інші частини, але ця досить цікава. Як мінімум тим, як з двох декорацій можна вичавити інтригу, досить цікавих персонажів та непоганий розвиток. Якщо оцінювати глобально, фільм не геніальний, але задумка і подача роль зіграли. І дивитися це цікаво, бо до останнього не розумієш, де та правда і хто є хто. Дякую, що подивилися це відео. Якщо є бажання, мене можна підтримати донатом або ставши спонсором та отримавши ранній доступ. Всі посилання в описі, приходьте ще, почуємося.